Марафон телеканалу ТВ7+, і ми продовжуємо працювати в прямому етері. У студії працює Альона Ковальчук. І далі ми поговоримо про успіхи та виклики Дунаєвецької громади цього року. З нами на зв'язку голова Дунаєвецької міської об'єднаної територіальної громади ВЕЛІНА ЗАЯЦЬ. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку! Студія, доброго ранку ті, хто з нами.
Ви знаєте,
Дуже приємно і дякую за запрошення.
вам дякуємо, що доєдналися, тому що зараз підводимо такі підсумки 2025 року і, безумовно, цей рік продовження війни в першу чергу, і викликом залишається в багатьох громадах саме війна. Розкажіть про вашу громаду, що б ви окреслили про виклики цього року?
Дійсно, надзвичайно складно і на нашу долю випали такі випробування важкі, але разом з тим ми не опустили руки і основний виклик, який з 22-го року, це війна, повномасштабне вторгнення. На жаль, вже котрий рік, але разом з тим ми працюємо, об'єднуємося, розуміємо, що тільки спільно ми можемо вистояти, можемо дати відсіч ворогу, тому що пріоритет сьогодні – це Збройні Сили України. Хлопці наші мають відчувати надійний тил. І разом з тим ми працюємо для наших мешканців, для тих, хто приїхав до нас, залишивши свої домівки, тому що це також сьогодні є пріоритетом. Вони мають адаптуватися, багато хто вже це зробили, і вони є нашим ресурсом. Тому працюємо задля розвитку громади, задля перемоги разом з виконавчим комітетом, з депутатським корпусом і саме головне з нашими мешканцями.
У вас з'являються звіти на офіційних сторінках про допомогу Збройним силам України, тобто громада продовжує виділяти кошти на потреби наших військовослужбовців. Розкажіть про те, що було зроблено за цей рік.
Ну, хочу сказати про те, що сьогодні всі стали волонтерами, знаєте, всі стали тими, хто небайдужий і на різних рівнях, в різних розмірах допомагає. Також і наша громада займається цим, тому що щоденно йдуть звернення до нас від наших хлопців, від частин. І ми разом з виконавчим комітетом, з депутатським корпусом виділяємо кошти бюджету на Збройні Сили України. Це, як правило, в цьому році у нас субвенційні кошти для того, щоб вони могли закупляти необхідні їм засоби. А разом з тим ми збираємо одноденні заробітки разом з нашими мешканцями, з нашими працівниками громади для того, щоб можна було зразу ж реагувати на ті запити, які є. Багато чого закуплено, і автомобілі, і дрони, І дуже приємно, я сьогодні хочу відзначити, що у нас, знаєте, створені громадські організації, які сьогодні є такими рушійними силами. Дуже хочу відзначити нашу поважну раду. У нас сьогодні створена громадська організація «Поважна рада», де входять люди старшого віку, які є активними, які в минулому були керівниками, і вони щотижнево збираються, ми їм виділили за 1 гривню приміщення в нашій бібліотеці, і вони щотижнево збираються там і плетуть сітки, виготовляють свічки. Ви знаєте, оці звіти також є на сторінках нашого сайту. Також хочу відзначити всіх сьогодні людей, які збирають ці одноденні заробітки, і ми маємо можливість, у нас створений благодійний фонд при нашій міській раді, навіть не в міській раді, але він діє під моєю ініціативою. І на сьогодні, наприклад, також є кошти, і ми можемо з благодійного фонду закупляти ті необхідні речі, за якими звертаються наші хлопці. За чим вони в основному звертаються? Звичайно, це дрони, звичайно, є потреба в тих самих
І автомобілі, так, і дрони.
військовому
Все необхідно.
обмундируванню, різні засоби і речі, які сьогодні там необхідні.
Угу.
Ми реагуємо, відмов не маємо права давати, тому що розуміємо, що це наше майбутнє, це наша Україна і це наша громада.
Тобто підтримка Збройних сил України є однією із основних частин видатків з бюджету.
Так, ми націлюємось на те, чого потребують наші хлопці. І от зараз ми вже слухаємо бюджетні запити, і звичайно, що однією із стрічок це буде виділення коштів на допомогу Збройним силам України.
Давайте тоді про бюджет теж згадаємо. Власне, основні видатки, якими вони є, окрім підтримки Збройних сил України, і чи вистачає бюджету для того, аби втілити всі задуми?
Ну, хочу сказати, що бюджет – це дійсно основа розвитку і життя нашої громади, і тому дуже складно в цих умовах сьогодні, в той час, коли закриваються підприємці, десь закрився бізнес, тому що, наприклад, людей мобілізували, люди десь з певних причин поїхали за кордон, поїхали перспективні люди. Тобто є сьогодні проблеми, але разом з тим я вдячна всім, хто сьогодні, хто працює легально, хто наповнює наш бюджет. Є у нас бюджетоутворюючі підприємства, які сплачують податки, за рахунок яких ми сьогодні маємо оцей бюджет, який можемо розподіляти на наступний рік. Звичайно, що видатками в основному це є освіта. Тому що величезний ресурс, майже 60% наших власних надходжень іде на освіту. І ми розуміємо, що це майбутнє нашої країни, майбутнє нашої громади. І, звичайно, ми маємо створювати комфортні і, насамперед, безпечні умови для навчання наших дітей. Звичайно, сьогодні це і лікарня. Ми маємо кластерний заклад, надзвичайно потужний. Лікарня змінилася. Лікарня сьогодні надає якісну послугу. Ми сьогодні у лікарні маємо 24 пакети, які законтрактовані з Національною службою здоров'я. Звичайно, це щоденна кропітка робота, тому що Національна служба здоров'я, вона кожен раз видає нові умови, нові критерії. Це щотижнево майже співбесіда за відділеннями для того, щоб донести розуміння того, що від роботи кожного лікаря, всієї команди буде залежати сьогодні якість тої послуги, яку очікують наші мешканці. А ми сьогодні на гунку, до нас сьогодні приїжджають не тільки з нашої громади, з сусідніх громад, з сусідніх районів, навіть з України, тому що наше пологове сьогодні відомо на всю Україну. І це я так зокрема. А взагалі лікарня дуже хороша, тому ми працюємо над цим і, звичайно, виділяємо і кошти з нашого бюджету для розвитку. Зарплату вони забезпечують завдяки тому, що є гарна робота і фінансування з Національної служби здоров'я, а вже далі ми працюємо з депутатським корпусом, з виконавчим комітетом і розуміємо, що їм потрібно оновлюватися, їм потрібно <clears throat> додатково працювати над тим, щоб надавати якісні і нові послуги, які потребують наші мешканці. Звичайно, соцзахист. Соціальний захист сьогодні, ветеранська політика, вона на слуху, тому що, ну, на жаль, ветеранські родини, ми втратили 107 хлопців наших, молодих, перспективних, сміливих, залишились родини, залишились дітки, з якими ми працюємо сьогодні, допомагаємо. У нас діють <clears throat> програми, які дають можливість підтримати родини, підтримати матерів. Дуже гарні відгуки. Ми в цьому році запровадили оздоровлення таких матерів, які втратили своїх синів в санаторно-курортному лікуванні на тиждень. Пройшли таке лікування, дуже гарні відгуки, дуже гарно їх приймали, вони пролікувалися, ми виділяли кошти на це оздоровлення. Ну і от зараз вже воно якби на слуху, тому що ми виділили кошти і закупили 1000 подарунків для діток військовослужбовців. Тобто працюємо з цією категорією. Далі також, звичайно, що і внутрішньо переміщені, ми з ними працюємо, тому що у нас є сьогодні 4 місця для компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Там теж потрібно оновлюватися. Ми працюємо з нашими інвесторами, з тими можливостями, які ми маємо. Ну, я впевнена, що десь ближче 20 числа ми будемо розглядати наш бюджет.
Ми його збалансовуємо. Зараз якраз у нас тут бюджетні слухання бюджетних запитів, далі буде розглядати виконавчий комітет його, і далі ми винесемо на сесію, врахуємо ще побажання наших депутатів, і бюджет ми приймемо, війдемо в новий рік з бюджетом.
Щодо інвестиційної привабливості громади, у вас були цього року і закордонні поїздки, зокрема, ви їздили до Італії на форум і так далі. Чи вдається залучити підтримку за кордоном?
Так, ви знаєте, дуже приємно, що от саме якраз я продовжу тему внутрішньопереміщених осіб. Нам вдалося залучити гарний ресурс для створення умов і безпечного проживання внутрішньопереміщених осіб. Ми створили для них прекрасні умови в наших закладах, де вони проживають. Це сьогодні на один заклад ми переобладнали у нашому одному з населених пунктів санаторій, в якому колись оздоровлювались дітки з пульмонологічними захворюваннями, саме під заклад для перебування внутрішньо переміщених осіб. Ми туди тільки з 200 тисяч євро в цьому році залучили, створили гарні умови. Так само переобладнали в одному з населених пунктів, там була лікарня, тому що колись це був районний центр, в давньому там була трьохповерхова лікарня, зараз там компактне місце для проживання наших внутрішньо переміщених. Так і гарна площадка для діток ігрова, тому що там 17 дітей. І, ну, звичайно, школа поповнилася цими дітками, вже не стоїть питання щодо там оптимізації якоїсь. Ну і створені умови для наших внутрішньопереміщених осіб. Ну, зокрема, маємо гарні результати в оновлюванні в сонячній енергетиці. Один з наших вже сьогодні ліцей профільної старшої школи має вже сонячні панелі для опалення, тобто для світла. Теж маємо результат. Сьогодні працюємо по ще одному ліцею, також для залучення. Зокрема, моя поїздка в Італію, дуже гарні напрацювання. Вже ми зустрілись там з представниками українських асоціацій в Італії і заключили з ними меморандум. Для нас вже підібрано громаду, з якою ми будемо безпосередньо працювати. Наша освіта вже зареєструвалася на сайті, і десь в найближчому часі ми будемо вести перемовини щодо розвитку наших відносин саме насамперед в сфері освіти. Десь заклад закладом, тобто очікую вже десь на цьому тижні, що ми будемо зустрічатися онлайн, а далі вже будемо переходити в 26-му році до безпосередньо співпраці між країнами і, зокрема, між громадами Дунаєвецькою і італійською громадою. Якщо працювати, стукати, то, звичайно, буде щось получатися.
Дуже дякуємо сьогодні тим, хто з нами працює, тому що розуміємо, що такий складний час, лікарня, освіта, соцзахист, ми мусимо працювати, але, на жаль, умови нам ворог створює такі, що відсутнє світло. Але ми сьогодні забезпечені, тому що і лікарня має потужні генератори, в випадок чого зразу йде переключення, і вони навіть не відчувають навіть те обладнання, для якого ми дуже хвилювалися, тому що ці перепади, вони могли впливати на його роботу і навіть виходу його з ладу. Але сьогодні ми спокійні, тому що все зроблено для того, щоб цього не було і щоб наші лікарі при оперуванні не відчували оцих складних процесів. Також освіта. Ну, хочу сказати, що освіта, ми все зробили для того, щоб дітки отримували, навчались офлайн.
Офлайн, щоб вони ходили до школи, так?
Тому що, да, до школи, тому що це сьогодні якість освіти. Ми розуміємо, що таке онлайн. Тому все приклали для того, щоб були укриття, щоб були генератори. Да, десь є проблеми, тому що ми бачимо, відключення світла йде по 6 годин. Це надзвичайно важко. Але ми от один випадок був десь недопрацювання по садочку, тому що тоді, коли 6 годин відсутні, це має постійно працювати генератор для того, щоб насоси працювали і тепло поступало. День-два в нас був збій, але ми це все владнали, і сьогодні наші всі заклади забезпечені теплом, забезпечені світлом. І зараз ми також продумуємо, як ми будемо діяти по канікулярних питаннях, тому що розуміємо, що нам краще зараз трошки збільшити канікули, щоб потім весною діти навчалися, щоб оцей період нам якось пережити. Тобто громада йде в ногу з часом. Ми використовуємо можливості, плануємо і передбачаємо, щоб не виникало якихось складних випадків. Маємо всі укриття, маємо дуже гарне укриття в наших школах. Задоволені діти, батьки. Дякую всім за підтримку, тому що це робота всіх, і батьків, батьківських комітетів, і міської ради, і виконавчого комітету, освітян безпосередньо, тих, хто всі небайдужі працюють сьогодні над тим, щоб не тільки виконувати свої посадові обов'язки, а жити тим, де ми працюємо і де ми живемо.
По освіті ви сказали про те, що завдяки тому, що багато внутрішньо переміщених осіб є багато дітей, заклади не потребують оптимізації, тому що дітей достатньо. Освітня реформа, вона якось у вас відбувається, чи все вже на своїх місцях?
Ну, я сказала про один заклад, там, де внутрішньо переміщені особи.
Ага.
На жаль, реформа освітянська, вона торкнулася і нашої громади, тому що, ну, на жаль, демографію не забереш, так? І ми сьогодні, якщо оптимізовували, закривали заклади, то це робилось тільки задля того, щоб Відбувалося якісне навчання наших діток. Ми ж розуміємо, ну, про яку якість освіти може йти мова, якщо в класі сидить дві дитини, чи три дитини, чи в одному класі декілька класів. Ну, це ненормально. На жаль, з 2016 року ми оптимізували і закрили 10 закладів. У нас було 25, зараз 15. Тільки в цьому році ми оптимізували 4 заклади. Але разом з тим ми придбали автобуси шкільні і за бюджет, за власний, і по співфінансуванню з державним бюджетом. Тому що розуміємо, що має бути можливість комфортно довозити наших дітей. Тому ось така ситуація. Да, це було непросто. Це потрібно було переконати на
Відновлюємо зв'язок із пані Веліною. Власне, нагадаю, що ми говоримо зараз про життя Дунаєвецької громади, про те, яким для них був 2025 рік і на чому ставили основні акценти у розвитку. Також знаємо, що планується розробка, вже стартувала розробка стратегії розвитку громади до 2027 року. Тож обов'язково поговоримо далі про те, як виглядає ця стратегія і що, власне, планують, які пріоритети виставляють у громаді. А я нагадаю вам, що трансляція ця триває у режимі онлайн. Ви маєте змогу залишатися з нами також під час трансляції на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. Тому доєднуйтеся обов'язково, залишайтеся з нами, і ви також можете ставити свої запитання в коментарях під онлайн-трансляцію, тому використовуйте таку можливість. А також, власне, нагадаю вам, що більше про актуальні події Хмельниччини, України та світу ви можете читати у Telegram-каналі TV7+. На жаль, не вдалося нам відновити зв'язок із пані Веліною. Їй дякуємо за те, що вона доєдналася до нашого етеру. Нагадаю, що голова Дунаєвецької міської